Всім доброго дня, дорогі друзі. В лісі на природі збираю чорнички. <clears throat> Чорнички цього року вродили, Богу дякувати. Трошки померзли, але то діло виправиме. Збираю таким автоматом на батарейки, заряджаю, воно само збирає. О, трошки помаленьку збирається. В кого які ціни? В яких областях на базарі або гуртом, хто може бере на кілограми, яка ціна. Пишіть, цікаво, де дешевше, де дорожче. Хто хоче заробити, той може заробити в лісі, на природі. Два в одному. Всім гарного дня та до побачення. Як камінчики грубенькі. <clears throat> Все, трошки є, назбирав. До побачення.